Буковинські волонтери закупили для військових на сході країни реанімобіль. На Bukovina родина прихистила поранених лелек. Українські німці у Чернівцях вчилися розробляти і просувати культурні проекти. Розпочався новий тиждень, яким був перший його день, а також вихідні, вже готові розповісти вам журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». У студії працює Марина Скінтей. Доброго вечора. Активісти продовжують споряджати та відправляти найнеобхідніше військовим на сході країни. Упродовж 2 місяців волонтери з Ужгорода та Чернівців збирали гроші на реанімобіль для наших захисників. Долучилися до доброї справи й благодійники з Канади. Такої машини швидкої допомоги дуже потребують на сході, бо ж коли поранений потрапляє у реанімобіль, то шанси у нього вижити досить високі.
За словами волонтерів, реанімобіль, який рятуватиме життя наших захисників на сході країни, у хорошому стані.
Всі системи обігріву, кондиціонування, все функціонує. Мотор замінений в 2012 році, так що мотор практично новий. Машина знаходилася в резервному забезпеченні, в неї зносу практично немає.
Автомобіль спочатку освятили,
Освячується автомобіль цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплений цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
А потім відвезли на автосервіс, аби підготувати до зими. Ця машина швидкої допомоги для медичної роти 30-ї окремої механізованої бригади. Тетяна нещодавно повернулася зі сходу. Побачивши тамтешню ситуацію на власні очі, розповіла, наскільки це авто важливе.
Ця машина дуже важлива. Поки довезуть у госпіталь раненого бойця, там можуть надати першу допомогу. Важлива і машина ще й УАЗики всі на передовій. Но реанімобіль не буде на передовій, він буде як в зеленому коридорі, між передовою і між госпіталем довести з точки А в точку Б і спасти по максимуму наших бойців.
Разом із реанімобілем захисникам передадуть теплий одяг, продукти харчування, обереги та дитячі малюнки, а також відправлять на схід подарований німцями дефібрилятор. Юрій Гомонович, Чернівецький промінь.
Привіти з фронту. Буковинські військові на сході отримали подарунки від волонтерів та небайдужих чернівчан. Натомість вони привітали Bukovina з прийдешніми святами та передали привіти рідним. Про найдорожче для тих, хто захищає Україну. Далі у сюжеті.
Військова форма, бронежилети, бушлати, рації і зброя. Такий вигляд солдатів на сході України. Вони щодня у бойовій готовності, адже перебувають у зоні ризику. Оберігаючи кордони держави від окупанта, бійці мріють лише про одне.
Щоб це поскорше закінчилося. Я скоро вернуся.
А поки що радіють кожній дрібничці з дому. Ось це подарунки солдатам від волонтерів та буковинських школярів.
Зробили такі обереги, просили роздати.
Спасибо.
А ще листівки.
Дорогі солдати, щиро вітаю тебе З Новим роком та Різдвом Христовим.
Аби взимку бійці не мерзли, небайдужа чернівчанка Тамара Олександрівна зв'язала для них теплі шкарпетки. Їх теж вручили солдатам.
Це жіночка, яка ночами в'яже носки, переживає за вашу теплоту.
Ми навіть виставимо це в інтернеті.
Захисники розповідають, будь-яка добра звістка з дому гріє серце. Далеко від рідних важлива кожна дрібничка, яка хоч якось нагадує про родинний затишок.
За душу очень сильно берет, потому что наши дети дома, дети, внуки у кого уже есть. Это очень-очень важно.
В знак подяки буковинцям, які дбають про їхній добробут, захисники особисто передали привіти.
Ми передаємо привіт і гарно дякую за забезпечення теплими носками наших військовослужбовців.
Привіт всім рідним, <laughs> всім знайомим. Хочу волонтерській групі «Козацька варта» передати привіт. Обов'язково. Це глибоцька організація така, яка веде нас, скажімо, з перших днів нашого виїзду.
Яні привіт, жінці моїй, Максиму, сину теж привіт, батькам, берегомету і всім чернівцям.
Вітаю всю Україну з Новим роком. Бажаю всім щастя, здоров'я, всього самого кращого, щоб скоріше це закінчилося, щоб ми всі поїхали додому.
Зі сходу України Марина Черней, Аліна Олевич, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Люди своєю халатністю вбивають самих себе. Так, за останні 3 доби у Чернівецькій області сталося 5 пожеж, внаслідок яких загинуло двоє людей. В обох випадках причиною займання стало необережне поводження з вогнем.
При обігріванні власної оселі потрібно використовувати лише справні електроприлади. Також потрібно пам'ятати, що саморобні електричні прилади є потужними струмоприймачами. Внаслідок цього електромережа, особливо в оселях старої забудови, просто не витримує навантаження. Тому для того, щоб в оселі не виникало пожеж, громадянам слід дотримуватись правил безпеки під час користування електроприладами.
З початку року у Чернівецькій області сталося 639 пожеж, на яких загинуло 30 людей, з них 2 дитини. Ще 19 громадян були травмовані. Розірвало навпіл. На вулиці Винниченка минулими вихідними трапилася ДТП. Водій автівки, не впоравшись з керуванням, зіткнувся з іншим автомобілем. У результаті аварії одну з машин розірвало навпіл, а в іншій моторним відсіком був затиснутий травмований водій. На місце пригоди одразу прибули рятувальники.
Ми подали гідравлічні інструменти, за допомогою яких врятували його з пастки, витягли і передали кареті швидкої допомоги.
Загиблих немає, а потерпілих одразу доставили в лікарню швидкої медичної допомоги обласного центру. Далі про те, як у Чернівцях обрали учнівську міську раду 10-го скликання та про чернівецьких майстринь, які об'єдналися заради теплого нового року. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь CV.ua.
Кількість та інтенсивність обстрілів у зоні АТО знизилася, однак повністю вони не припинилися. За минулу добу з боку терористів зафіксовано 7 обстрілів, які мали провокаційний характер і здійснювалися з мінометів та стрілецької зброї. Обстрілів з бронетехніки, стволової та реактивної артилерії не було. Втрат серед українських військових немає. Інформація про поранених також не надходила.
За оперативними даними, бойовики та підрозділи Збройних сил Російської Федерації продовжують перекидання до України додаткових запасів озброєння, військової техніки та матеріально-технічних засобів. Сили АТО фіксують усі подібні дії для підготовки адекватних заходів реагування.
Протягом доби бойовики двічі обстрілювали позиції українських військових біля Донецького аеропорту. Зі стрілецької зброї терористи також обстріляли опорний пункт у районі села Орлово-Іванівка Шахтарського району. На Луганщині зафіксовано мінометний обстріл позицій сил АТО поблизу селища Фрунзе Слов'яно-Сербського району. Президент України Петро Порошенко провів нараду із керівниками силових відомств, під час якої позитивно оцінив режим припинення вогню. Він наголосив на необхідності активізації роботи зі звільнення заручників, які перебувають у полоні бойовиків та на території Росії.
Я потребую чіткої скоординованої роботи між Службою безпеки і Міністерством закордонних справ щодо прискореного повернення наших додому. Завдання ставиться таке, щоб до Різдва всі, хто є в списках, їх сьогодні більше 600 осіб, мають повернутися.
Під час наради президент звернув увагу на питання гуманітарної допомоги мешканцям Донбасу, забезпечення продуктами харчування і медикаментами українських громадян, які перебувають на тимчасово окупованій території. Водночас він наголосив на необхідності посилення контролю за доставкою українського вантажу та організації його розподілу, щоб він не потрапив до рук бойовиків. Президент також доручив опрацювати питання забезпечення мешканців окупованих територій теплом та електроенергією. Голова правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв повідомляє, що зараз в уряді обговорюється питання підвищення ціни на газ для населення в 3-5 разів. Про це він сказав в ефірі П'ятого каналу.
Зараз обговорюється план підвищення тарифів на газ. Як всім добре відомо, тарифи на газ в Україні є найнижчими в Європі, вони нижчі, ніж в Росії, вони нижчі, ніж будь-де. Зараз уряд розглядає можливість підняття цін до обґрунтованого ринкового рівня, паралельно з цим надання субсидій саме тим верствам населення, яким це потрібно, у грошовому вигляді.
За його словами, зростання тарифів зменшить навантаження на бюджет і дозволить збільшити власний видобуток газу, підвищить енергоефективність і буде важливим кроком на шляху зменшення корупції. Зараз обговорюється справедлива ціна. Я думаю, що ми говоримо про підвищення цін в рази від 3 до 5 разів, пояснив Коболєв.
Щорічно 14 грудня суспільство вшановує День ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Саме цього дня 28 років тому оголосили про завершення будівництва захисного саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. Місяці, проведені в зоні відчуження для тисячі людей, не пройшли безслідно. Наразі немає жодного ліквідатора без інвалідності. Але попри все, 14 грудня вони збираються біля пам'ятників жертвам Чорнобильської катастрофи, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за безпечне майбутнє наступних поколінь.
26 квітня 1986 року стався вибух на четвертому енергоблоці на ЧАЕС. Щоправда, тоді досвіду боротьби з викидами радіації в атмосферу не було. Більше того, радянська влада приховувала масштаби екологічної катастрофи. Тож ліквідатори, які потрапляли в зону відчуження, були шоковані побаченим. Серед перших буковинців, які поїхали туди, був і Дмитро Чебан. Він проводив аерофотозйомку над Чорнобилем.
Впечатление дикое. Дикое почему? Потому что с реактора горит все алое солнце, идет дым, все вокруг приборы отказывают, ничего не видно, только двигатели работают, <laughs> больше ничего. Ужас.
Понад 2,5 місяці пан Дмитро перебував у Чорнобилі. А коли повернувся додому, катастрофа дала про себе знати. Чимала доза опромінення, втрата здоров'я, група інвалідності. Чоловік впевнений, хвороби, якими рясніє його лікарняна карта, спричинені саме впливом радіації.
В моих глазах, в моей памяти вся картина осталась. Она не стирается.
А от чернівчанин Петро Добрянський пригадує, як у 86-му році отримав повістку про негайну мобілізацію. У Чорнобиль він поїхав у складі 4-ї роти хімрозвідки.
Коли ми приїхали на Прип'ять, я навіть не мав уяви, де той реактор, що. І так як до забору ми під'їхали, я знаю, метрів півтора, два від сили. Я питаю того офіцера, кажу, це що за здання тут? А він каже, це той реактор, що зірвався. У мене була пілотка на голові, і волос такий самий, як зараз, у мене пілотка піднялася зі страху.
Там хімрозвідка заміряла радіаційний фон, робила аналіз проб води та землі у 30-кілометровій зоні. Дані ж відправляла у Київ. Чоловік пригадує, коли повернувся у Чернівці, разом з родиною вирішили поїхати на дачу. А там зустріли людей, які проводили замірювання радіації. Таких результатів ніхто не очікував.
То я приїхав на дачу, а там солдати-хіміки були із приборами. Вони мені коли сказали, що 3-4 рентгена, мені стало страшно. Тому що там, на самій Прип'яті, то було 0,01.
Сьогодні Прип'ять – це місто-привид. Зона відчудження є однією з найекзотичніших місць у світі, куди можуть потрапити туристи. Буковинські ж ліквідатори Чорнобиль хочуть забути, адже саме він забрав життя у тисячі людей.
Ловил я себя на мысли этой, ну и как-то по телу <laughs> идет неприятный такой зуд.
14 грудня для ліквідаторів свято. Щороку вони збираються на центральному кладовищі, що в Годилові. Саме там розташований пам'ятник жертвам Чорнобильської катастрофи. Цього дня вони вшанували пам'ять своїх побратимів, які пішли за межу вічності. Згадали їх теплим словом досить скромно. Навіть представників влади не було.
На всю неделю расписали от понедельника до воскресенья. Значит, расписали все, что у нас будет проходить. Все. А дальше мы их не... <laughs> Если хотят, пусть долучаются. Потому что мы работаем с властью, если она идет навстречу. Если нет, то мы работаем самостоятельно.
Також чорнобильці згадали тих, хто віддав своє життя за мир у нашій державі, українських патріотів, які поховані на Алеї Слави. Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Новообрані депутати міської ради на вихідних отримали посвідчення і склали присягу. Що це? Бунт на кораблі, самовільне захоплення влади чи щось інше? Насправді жодних потрясінь. У Чернівецькій ратуші відновила роботу учнівська рада. Про перше її засідання далі у сюжеті.
У мене були дуже важкі вибори.
Роман Андрійович переміг у 24-й школі. Тепер представлятиме інтереси свого навчального закладу у міській учнівській раді.
Я пропонував проводити в нашій школі набагато більше акцій, флешмобів. Це сподобалось дітям, і вони вибрали мене.
Рецепт перемоги у кожного свій. Хтось виграв на хвилі патріотизму, а хтось переміг, будучи єдиним кандидатом.
Чесно, хотілося конкуренції, але нічого, якщо школа мене вибрала, значить я мусю представляти її інтереси.
У 28-й школі навпаки конкуренція була настільки високою, що довелося провести другий тур.
Ми знову проводили агітації, залучували своїх друзів, щоб підтримували нас. І в другому турі я виграла з розривом 57-45. У нас все було чесно.
З останнім твердженням погоджуються і спостерігачі.
Під час виборів не було зафіксовано жодних порушень. Вибори пройшли чесним та демократичним шляхом.
Загалом у міській учнівській раді тепер працюватимуть 24 шкільні обранці, 15 дівчат та 9 хлопців. Традицію самоврядування у 2000 році започаткував клуб української молоді. Організації впевнені, учнівська рада має чим пишатися.
Коли хотіли ліквідувати такі учнівські квитки на пільговий проїзд в міському транспорті, і саме тоді учні відстояли своє право мати такі пільги на проїзд.
Тож сподіваються, що новообрані депутати будуть не менш активними. А от лексикон своїх дорослих колег ці діти поки не вивчили. Знаєте, хто такі тушки? От ваше визначення.
Тушки? Не знаю.
Чесно кажучи, навіть не здогадую, що це таке може бути.
А хто такі кнопкодави?
Ну, не знаю.
Коли депутати голосують за інших депутатів, яких на місці немає.
Хтось може їм за це заплатити, і вони можуть просто нажимати ті рішення, які потрібні тим людям.
Протистояти цим негативним явищам збирається депутатка Валентина Андріївна.
Коли є якийсь супротив, коли більше супротиву, то в людей більше різних ідей, і тоді дійсно щось цікаве організовується та влаштовується.
Тож юні депутати склали присягу.
Присягаю бути вірним принципам демократії.
Послухали настанови дорослих колег
Бажаю вам всім плідної, плідної співпраці на благо нашого рідного міста.
і отримали депутатські посвідчення. Каденція учнівських депутатів завершиться у червні 2015 року для 11-класників і в червні 2016 для представників 9-10 класів. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Чернівці прийняли естафету школи авангарду. Впродовж 3 днів етнічні німці вчилися створювати та просувати у ЗМІ власні проекти, які спрямовані на розвиток культурного діалогу між Україною та Німеччиною. Про особливості програми далі.
Проект «Школа авангарду» об'єднав Київ, Тернопіль, Чернівці і Львів. У цих містах упродовж 4 сесій понад 20 етнічних німців, членів національних організацій, вчитимуться готувати проекти для розвитку українсько-німецького партнерства.
Есть представители от восточных областей Украины и от западных. То есть мы пригласили, в принципе, все заинтересованные организации принять участие в проекте. Мы очень рассчитываем на то, что этот проект поможет сблизить разные области Украины, почувствовать себя чуть-чуть ближе, чем есть.
Ближче і впевненіше у своїх силах, адже втілити в життя проект – це лише половина справи. Важливо правильно його подати. Про це в тому числі слухачам школи розповідали на лекціях.
Ми сьогодні намагалися розглянути, як зробити так, щоб зробити певну таку цікаву обгортку, щоб проект був справді смачним, щоб журналісти дізналися про нього, щоб могли якісно донести цю інформацію до громадськості.
Участь у програмі взяли члени німецьких культурних товариств, які лише починають займатися громадською діяльністю. Таким чином, організатори школи авангарду хочуть влити свіжу кров у німецьку спільноту України і створити їй позитивний імідж.
Щоб було певне таке позиціонування: німецька молодь реалізовує якісні, хороші проекти.
Лекцію слухачам школи авангарду про історію і сьогодення Чернівців напередодні офіційного призначення як почесного консула Австрії у Чернівецькій області прочитав історик Сергій Осачук. Головним завданням на новій посаді громадський діяч вбачає у поглибленні зв'язків між країнами у сферах бізнесу та культури.
Європейці повинні потрохи нас переставати боятися, краще розуміти, з більшою охотою до нас приїжджати. І якщо ми перший етап такої розбудови довіри одне до одного успішно пройдемо, то не за горами, я переконаний, підуть обов'язково і інвестиції.
За словами історика, аби містом цікавилося більше європейців, тут має бути щонайменше 5 фестивалів рівня Меридіан Черновіц. І робити акцент потрібно не лише на літературній спадщині, але й співочій. Цей рік був складним для німецької спільноти Чернівців, каже її очільник Олександр Шламп. Якщо раніше у товаристві займалися переважно культурологічними заходами, тепер же доводиться вирішувати й соціальні питання.
Такі як підтримка членів нашого товариства, особливо обездолених, пенсійного віку, наших бабусь, дідів, які живуть німецького походження тут, в Чернівцях і в області.
І не лише трьом німецьким родинам допомогли переселитися з Луганської області на Bukovina. Загалом же в Україні наразі проживає майже 33 тисячі етнічних німців. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Не відлетіли у вирій. На Bukovina зимують два лелеки. Поранені птахи відірвалися від зграї і ледь не загинули. Та їх врятували діти. Нині лелеки живуть у Ленківцях, їх доглядають та годують. Марина Чорней дізнавалася, у яких умовах зимують теплолюбні птахи.
Гострий дзьоб, довгі ноги та чорно-біле пір'я. Люблять тепло і світло, а харчуються лише м'ясними делікатесами. Ось такі незвичні птахи живуть на Bukovina. Чорногузи Люся та Масік через поранення не відлетіли у вирій і ледь не стали харчем для бродячих собак. Та їх вчасно побачили діти.
Прибіг додому і що?
І сказав нам, там біда.
І що?
Там, ну, Юлька, ну, мала.
У нас маленька дівчинка замітила.
Угу. Угу. І сказали.
І я пішла, принесла додому, зробили перев'язку, відпаювали її спочатку аналгіном, фаршем і антибіотиками, щоб зараження не було.
Саме так у родині Гакманів з'явилася Люсі, а через 2 тижні сусідка принесла і Масіка. Вже 4 місяці птахи живуть у Ленківцях. За цей час вони стали повноцінними членами сім'ї. Їх тут люблять і поважають.
Ти наш хороший. На, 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 на. Отак. Отак, розумний наш.
Та найбільшої радості від нових жителів дітлахам. Вони часто навідуються до птахів.
І фоткались разом з ними. Люся любить перед камерою позірувати.
Господарі для пернатих створили усі необхідні умови. У маленькій стайні обладнали освітлення, яке не вимикають цілодобово, а обігрівають приміщення невеличким каміном. Та найважливіше – харчування. Воно обходиться родині у 50 гривень щоденно.
Люблять вони рибу, от наше сало люблять дуже.
Бум.
Шкварки теж наші люблять і м'ясо. Люблять курячі шлуночки, печінку, сердечки. Це для них от делікатес, особливо шлуночки. Миші теж вони ловлять. Нас же в стайні мишей нема, бо вони повиловлювали все, що тут було.
У Ленківцях чи не найбільше гнізд чорногузів у Чернівцях – 6. Місцеві жителі дбають про них і постійно підгодовують, адже вірять, цей птах приносить щастя. А рятують лелек тут не вперше.
3 роки тому назад у Ленківцях був такий випадок, і це був випадок весь по Україні, коли в березні місяці було дуже тепло, прилетіли птахи, а буквально через тиждень після цього випав сніг. От погода була навіть чуть холодніша, як сьогодні. І птахи, лелеки всі були скрючені, замерзлі, змоклі, вони не мали можливості навіть рухатися в гніздах. Якби не людська допомога.
Така ситуація звична, каже орнітолог, оскільки лелеки для перельоту у теплі краї для зграї обирають найсильніших. А кволих або слабких вони не лише викидають зі зграї, але й можуть заклювати. Тому цим птахам, які проживають у Ленківцях, неабияк пощастило.
Білий лелека може перезимувати на території нашого краю лише за допомогою людини.
На обійсті, в курнику, тобто людина повинна протягом зими його підгодовувати.
Втім, господарі планують навесні відпустити птахів. А от чи побажають лелеки покинути нову домівку, покаже час. Марина Черней, Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Неповторні та щирі, зроблені не машинами, а талановитими людьми. Чернівецькі майстри об'єдналися, аби подарувати своєму місту на новорічно-різдвяні свята вироби ручної роботи. Чим дивуватимуть жителів та гостей Чернівців? Далі.
Двох однакових виробів ручної роботи знайти неможливо. Виготовлені лише з хорошим настроєм і добрими намірами. Деякі не лише тішать, а й захищають найменших.
Игрушка-оберег. Вот, берут их, святят эти игрушечки, и потом деткам над кроваткой вешают.
В очікуванні новорічно-різдвяних свят чернівецькі майстри об'єдналися і запропонували унікальні подарунки для найближчих людей. Одна з них – Олеся Прудіус. Чисельні янголи, які народжуються завдяки майстрині, летять далеко за межі рідних Чернівців і гріють діток по всьому світу.
Я очень много шью игрушек в украинском стиле. Вот стараюсь, допустим, гуцулочек шить, то бишь это в вышиванках, это вот такие праздничные одеяния. Вот. Ну, почему-то пока в Украине они не задерживаются.
Українська лоза, натуральна бавовна та кучері овечок прикрашають янголів, які стають особистими оберегами. Після зустрічі з ними люди залишають такі відгуки.
Получила игрушку от Олеси из Украины, которая дружит с ангелами.
А це Лола-секретниця від Анни Гульпе.
Окрім очей і гарної пудри на обличчі у них нічого немає. Тому вони збережуть ваші секрети.
Одні ляльки для обіймів, а інші для роздумів. Тому тендітна дівчина розробила філософську серію іграшок з дроту.
Не так уже ляльки, як крик душі, як бажання сказати щось, запам'ятати, щоб до людей щось донести нове. Наприклад, це уособлення матері, яка опікає свою дитину.
Анжела – матір більше сотні ляльок Тільда. Жінка знайомить нас з ось такою панянкою.
Це янгол на ковзанах, така собі панянка, дещо провінційна, але оте мені подобається в ляльках Тільда, що можна поєднати оцю таку провінційність, деяку простоту і вишуканість.
Робити таких ляльок можуть усі, а надихатися з книжок норвезької дизайнерки Тоні Фінангер. Але кожна з таких іграшок має дещо, без чого не може обійтись жодна людина.
Авторка в тіло, от коли там робить тіло, вкладає маленьке червоне сердечко.
Четверта наша героїня Наталія Ткачук радить, можна не лише купувати речі ручної роботи, а й навчитися самим виробляти їх. Для цього потрібно лише натхнення, а перша іграшка не завжди залишиться найулюбленішою.
Тому, кто занимается лыжным спортом, я делала зайчика с лыжами, с лыжными палками. Девочке делала, она любит лошадок, значит, делала ее в форме жокейской, с лошадкой в руках. Ну, как бы Для каждого что-то свое подбирается.
Свої роботи жінки виставили на розі університетської Сковороди. Зайти за новорічно-різдвяним натхненням можна до кінця зими. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Таким був понеділок. Зараз нагадаю ще раз про найголовніше. Буковинські волонтери закупили для військових на сході країни реанімобіль. На Bukovina родина прихистила поранених лелек. Українські німці у Чернівцях вчилися розробляти і просувати культурні проекти. А за кілька хвилин вже розпочнеться програма «Чернівці сьогодні». Отож побачимось.